Говорять про те, що це начебто павутина два точка нуль, тому що в Ірані заявили, що із таких вантажівок Ізраїль запускав безпілотники в перший день атаки. Зараз ви на своїх екранах можете це переглянути, як це відбувалося. І знаєте, тут одразу ем, зникають запитання, чому все ж таки називають це все павутина два точка нуль, тому що дуже схоже на те, як це все відбувалось так тоді першого червня на території Російської Федерації на спецоперацію від наших ес бе у, саме як виглядали, так, так би мовити, ці запуски безпілотників, так само як це виглядало, це також були вантажівки, тобто подекуди вже, знаєте, такі і дописують коментарі з приводу того, що дійсно якийсь як плагіат вийшов, чи то, що це спецоперація дійсно під, можна, може взяти так назву «Павутина два точка нуль». Дійсно дуже багато так говорили про те, що Ізраїль для атаки на Іран використовував тактику української цієї павутини, так, і говорили ще й про те, що за даними Олі Жекеза, це видання, так, одне із якихось таких медіа ЗМІ, говорили про те, що дрони «Камікадзе» здійснили цілеспрямовані удари по пускових установках ракет класу «Земля-Земля» на іранській військовій базі Асфахабад поблизу Тегерана. Ну і також агенти Мосаду розмістили високоточну зброю поруч із зенітними комплексами. Коли почалася атака, ракети запустили прямо з іранської землі. Ще одна операція полягала в тому, що Мосад встановив спеціальні пристрої на машини для виведення з ладу іранської П П О, а винищувачі військово-повітряних сил вони здійснили масштабну атаку на систему протиповітряної оборони іранського режиму на заході Ірану. Десятки радарів і пускових установок ракет класу «Земля-повітря» були знищені, повідомляє армія Ізраїлю. Міністр оборони Ізраїлю також заявив, що армія продовжить свою діяльність зі зриву іранської ядерної програми. Ну і також вчора ще мали змогу з вами поспілкуватися з експертом в нашому етері, а саме це був Іван Ус, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», і він якраз таки прокоментував ці удари та відповідь на запитання про те, що ж буде відбуватися далі, які є прогнози. Так, це вчора ввечері його коментарі ми мали змогу з вами заслухати, тож давайте ще раз переглянемо їх.
Україна — це ціна на нафту, і тут є побоювання, але, знаєте, трошки передісторії. В Ізраїлі постійно казали, що коли Ізраїль бореться з Хамасом, з Хезболою, з хуситами, з усіма іншими структурами, що їх атакують, вони це порівнювали з пухлиною. І вони казали, що це і Хамас, і Хезбола, і Хусити – це метастази, а центр пухлини – це Іран. І тому поки ви не знищите центр проблеми, всі інші побічні ефекти, які робить Іран, вони, боротьба з ними не дасть ефекту. Тому зрозуміло було, що е, Ізраїль так чи інакше атакує Іран. Чому, власне, зараз? Тому що ще за часів попередньої адміністрації США, я маю на увазі Байдена і Блінкена, його державного секретаря, Блінкен вже казав, що Ірану треба дуже небагато часу, щоб отримати ядерне озброєння. Він тоді казав про тижні. Ну, невідомо, наскільки він був дійсно правий, але зараз знов лунали заяви, і від МАГАТЕ на минулому тижні була заява, що Іран дуже близький до того, щоб мати власну ядерну зброю. Безумовно, Іран з ядерною зброєю – це дуже великий ризик для всього світу, тому що ми розуміємо, що е, Іран дуже багатьом погрожує, він погрожує не лише Ізраїлю, він погрожує Сполученим Штатам Америки, він погрожує в меншому ступені Європі, він, безумовно, погрожує, скажімо так, режимам в, на Аравійському півострові, які більш налаштовані на конструктивну співпрацю з Сполученими Штатами Америки. І той же Катар є, нагадаю, основний союз, край, держава з статусом основний союзник США поза НАТО. Попри те, що так, до Катара також, я знаю, що є певні претензії у Ізраїля, але все ж таки це країна, яка відіграє важливу роль в світовій економіці і в балансі, до речі, цих цін, щоб вони так сильно не злітали. І тому а, є а, дуже таке суттєве побоювання, що відповідь Ірану, вона не буде по базам Сполучених Штатів Америки, вона не буде по Ізраїлю, вона буде по Саудівській Аравії і по Об'єднаним Арабським Еміратам. Тому що Іран неодноразово казав, що якщо на нього буде здійснено напад, він створить хаос в світовій економіці, а цей хаос може виникнути, якщо будуть атаковані оці країни, Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати, враховуючи їх значення для світового ринку нафти. І ось тут, власне, от зараз багато хто з аналітиків насамперед дивляться на ситуацію на світовому ринку нафти. Блумберг писала про рекордне зростання світових цін на нафту з двадцять другого року, з початку війни Росії проти України, але, знаєте, змушений трошки коригувати заяву Блумберга, тому що дійсно всплеск був. Дійсно, о п'ятій тридцять е, за київським часом е, світові ціни на нафту досягли позначки сімдесят вісім, навіть трошки більше доларів за барель. Але вже за півгодини до шостої по київському часу вони спустились до коридору сімдесят три сімдесят чотири. Зараз вони трошки зросли, зараз вони складають сімдесят п'ять з половиною доларів за барель, але це все рівно менше, ніж оці сімдесят вісім, які було досягнуто під час миттєвої реакції ринку на початок цих дій.
Якщо хтось каже, що це дуже висока ціна, то я скажу, що така сама ціна, сімдесят п'ять, давайте так, доларів за барель, це була ціна на перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто казати про якесь суттєве, суттєвий зліт цін на нафту, яка безумовно буде як негативно впливати на країни-імпортери нафти, такі як Україна, так і не кри-, позитивно впливати на країни-експортери нафти, такі як Росія, особливо зараз в контексті е, розмов про вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії, де хочуть встановити планку цін на нафту для Росії сорок п'ять доларів за барель. Зрозуміло, що е, ці розмови е, ведуться через те, що зараз світові ціни просіли. Коли відбувся цей всплеск, безумовно, країни, які входять до Європейського Союзу, які надають свої танкери Росії для перевозення нафти, вони будуть блокувати цей пакет, тому що тоді Росія на сто відсотків перейде до послуг тіньового танкерного флоту. Єдине, що ЄС зможе знайти якісь гарні інструменти контролю за тіньовим флотом, насамперед, зміна протоколу перегляду всіх танкерів, які знаходяться в водах Світового океану, але для цього треба мати спільну позицію з Сполученими Штатами Америки. Поки що ми цього не бачимо.
Ну і те, що відбувається саме на е, сході країни, загиблі в Ізраїлі, нові вибухи в Ірані. І що зараз відбувається в цих двох країнах і, і чого чекати далі. Ну і повторимось трошки про те, що у ніч на суботу Ізраїль та Іран продовжили обмінюватися ударами. У Тегерані, судячи з повідомлень західних та іранських інформагентств, був атакований район аеропорту Мехрабад. Там, як пише агентство Reuters, розташовується база іранських В П С із винищувачами та транспортними літаками. Тегеран своєю чергою протягом ночі кілька разів запускав ракети по Ізраїлю. Там загинули щонайменше двоє людей. На самому початку ночі з'явилися повідомлення про те, що Тегеран запустив нову хвилю ракет по Ізраїлю. Цахал підтвердив цю інформацію та випустив попередження для громадян з проханням спуститися в укриття. Трохи пізніше ізраїльські військові заявили, що з Ірану випустили кілька десятків ракет. Деякі з них були перехоплені. Зараз пошуково-рятувальні служби працюють у низці населених пунктів по всій країні, звідки надійшли повідомлення про падіння снарядів. Про це йшлося у повідомленні Цахал. Ще одну хвилю ракет Іран випустив близько о пів на п'ятої ранку за Києвом. І високопоставлений іранський чиновник заявив Сі Ен Ен, що Тегеран посилить свої атаки на Ізраїль і завдаватиме удари по регіональних базах будь-якої країни, яка спробує його захистити. Ну, трошки від себе додам, то хай спробує достати до С Ш А. Будь-яка країна, яка спробує захистити ізраїльський режим від операції Ірану, своєю чергою побачить, як її регіональні бази і позиції стануть новими цілями, сказав він. Раніше в п'ятницю джерела С Ш А та Ізраїлі повідомили Сі Ен Ен, що американські військові допомогли перехопити іранські ракети, запущені по Ізраїлю. Один ізраїльський співрозмовник повідомив Сі Ен Ен, що інші країни регіону також підтримували ізраїльську П П О. І якою ж була відповідь самого Ізраїлю? Один із ударів припав на район, коли Ізраїль атакував Іран, де був розташований саме Мерхабад, аеропорт у Тегерані. Агентство з посиланням на свого кореспондента повідомило, що в цьому районі було видно стовпи вогню та густий дим. В аеропорту агентство Reuters, розташов, як зазначає агентство Reuters, розташов, в аеропорту була розташована база іранських В П С з винищувачами та транспортними літаками. Ну і щодо постраждалих та загиблих, щонайменше дві людини загинули внаслідок ударів Ірану по, у відповідь по Ізраїлю. Вінка, жінка віком за шістдесят років знайшли е, її непритомною та без ознак життя, і чоловік близько сорока п'яти років, його оголосили мертвим після евакуації. Про це повідомляє служба швидкої допомоги Ізраїлю Маген Давид Адом. Під ранком, під ранок суботи повідомили, що внаслідок недавнього ракетного обстрілу з боку Ірану постраждала двадцять одна особа, одна з яких перебуває у критичному стані, кілька поранені, інші в стані легкого та або середнього ступеня тяжкості. І на засіданні Ради безпеки ООН е, іранський посол Амід Саїд Іравані е, оприлюднив дані про жертв ізраїльських ударів по Ірану. За його словами, сімдесят вісім людей загинули і понад триста двадцять постраждали. Переважна більшість з них – це цивільні особи, додав Іравані. Серед загиблих також командувач корпусом вартових ісламської революції, начальник генштабу та провідні фізики-ядерники.